Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, діти й батьки, доброго ранку, вітаємось ми. З вами я, Катерина Сергіївна. Ой, подивіться, малята, хто це завітав до нас у гості? Та це ж лялька. Розгляньте її. Ця лялька хлопчик чи дівчинка? Правильно, це дівчинка. У що вона вдягнена? У сукню чи у штанці? Так, вона вдягнена у сукню. Молодці. Малята, чи подобається вам наша лялька? Діти, я пропоную вам познайомитися з лялькою. У кожного з нас є ім'я. Назвіть своє ім'я, будь ласка. Є ім'я і у нашої ляльки. Звати її Марічка. Як звати ляльку, малята? Марічка, молодці, ви вже запам'ятали її ім'я. Ось ви і познайомилися. А тепер треба привітатися. Сказати ляльці: доброго ранку, Марічка. Малята, привітайтеся з лялькою і ви. Ой, які ви розумнички. Що ти кажеш, Марічко? Марічка каже, що теж з вами вітається і бажає вам доброго ранку. Так, зрозуміла. Діти, Марічка каже, що хоче подружитися із вами. І для того, щоб подружитися, вона вам дарує свою посмішку. Давайте разом теж посміхнемося ось так. І подаруємо Марічці свої посмішки на знак дружби. Малята, як ви гарно усміхаєтеся.
А тепер давайте покажемо Марічці, чи є у нас в групі хлопчики і чи є дівчатка. А ти, Марічка, посиди і подивися. Є у групі хлопчики, хлопчики-молодчики. Ви, хлоп'ята, покажіться, з усіма ви подружіться. Ну, хлопчики, давайте всім помашемо ручкою ось так. Ой, видно хлопчиків наших. Є у групі дівчатка маленькі. Ой, які вони гарненькі. Дівчатка, а ви поплескайте у долоні. Ось так. Молодці, дівчатка. Ось, Марічка, бачиш, скільки в нас гарних хлопчиків та дівчаток у групі. І всі вони хочуть з тобою дружити. Марічка каже, що їй дуже було приємно з вами познайомитися. А ще їй подобається те, що ви хочете з нею дружити. Так, Марічко. Марічка ще обов'язково прийде до нас у гості, щоб разом погратися. А зараз їй прийшов час іти. Давайте попрощаємось з Марічкою. Скажемо їй до побачення, Марічка. Молодці, малята. А Марічці час йти. Діти, чи сподобалося вам гратися з Марічкою? А мені дуже сподобалося, що ви такі веселі та привітні. Час прийшов прощатися і нам. До побачення!